Ми, наприклад, хочемо зробити так, щоб бачити тільки перший поверх. Є такий лайфхак. На першому поверсі беремо просто Ctrl-A, виділили все і нажали F5. Ось цей варіантик. Це є перший поверх, причому повністю не зрізаний якийсь там, та, це повністю перший поверх. Ось, тільки можна ще протестувати, спробувати зберегти вигляд, бо по відео ви бачили, що можна зберегти вигляд. Я напишу одиничка, тобто один поверх створити. І далі зайду сюди, просто зніму виділення, включу всю модель. Ось, і це в нас повністю вся модель. Ану, класнемо на одиничку, дивіться, бачите, одиничка залишилась на місці, а фізична модель, коли я зняла виділення, так, теж на місці. Тобто, по аналогії можна зайти на другий поверх і на третій поверх, і так позберігати 3D-шки кожного з поверхів.